Охорони ложе їх від небезпек, і дай їм від роси небесної з висоти, від достатку земного, наповни їх доми пшеницею, вином і оливою, всяким добром, щоб вони подавали потребуючим, дай воднораз і тим, що з ними усе, що вони просять на спасіння, бо ти єси Бог милосердя і щедрот, і чоловіколюб'я, і ми тобі славу посилаємо з предвічним Твоїм Отцем, всесвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся, хотів найперше обручив церкву діву чисту, благослови оці заручени, і з'єднай, і охорони слуг Твоїх цих у мирі однодумності, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Благословляється вічність і покойний священного ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа.
Заручається слуга Божий Назарій і слугою Божою Марією в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Собі. Заручається слуга Божа Марія і слугою Божим Назарієм в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я, Назарій, беру тебе, Марію, за жінку
Я, Назарій, беру тебе, Марію, за жінку
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, допоможи.
в Тройці святі єдиний і всі святі.
В Тройці святій єдиній і всі святі.
Перве. Я, Марія, беру тебе, Назарія, за чоловіка
Я, Марія, беру тебе, Назарія, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так би мені, Боже, допоможи, Творці, Тройці святі єдині і всі святі.
в Тройці святі єдиний і всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Я недостойний слуга Божий владою мені даною, з'єдную вас у святе подружжя і його владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Допомагайте Назарію стати Марії.
Вінчається слуга Божий Назарій і слугою Божою Марією, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Буду тримати. Руку можете міняти, не бійтеся, щоб вона вам не, не затерпла.
Вінчається слуга Божа Марія і слугою Божим Назарієм во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Славою і честю вінчай їх, Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх, Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Ти поклав на голови вінці з камінь дорогоцінний, життя просив тебе й ти дав.
Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй: що мені й тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости, і понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду, закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше, ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в Нього.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Промову всі до всієї душі. І ти, чоловіче, будь прославлений, як Авраам, благословений, як Ісаак, нехай твоє спадкоємство буде таке численне, як Якова, проживай в спокої, щиро зберігаючи заповіді Господні. І ти, жінко, будь прославлена і благословена, як Сара, радій, немов Ревека, будь плідною, немов Рахиля, тішся своїм мужем, зберігай приписи закону, бо така воля Божа. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Боже наш, Ти прийшов у Кану Галилейську і подружжя там благословив. Благослови же слуг Твоїх оцих, Що з волі Твоєї з'єдналися в спільноту подружжя, благослови їхнє співжиття, умнож у добрі життя їх, прийми вінці їх у царстві Твоїм, зберігаючи їх чистими, непорочними і бездоганними. Нині Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Боже наш, Тебе передбачили пророки і заявили наперед про просвічення Твого розуму в останніх поколіннях усім народам. Ти не хочеш, щоб хто-небудь з людей, яких Ти створив, не брав участі в, твої, в Твоєму спасінні. Ти поклав закони Твоїм, чолов... Твоїм вибраним апостолом Павлом для чоловіків і жінок, щоб усе робили на Твою славу, і щоб обоє приносили несплямненою головою похвалу і звеличання Твого пресвятого імені. Цим накриттям голови дозволь, що побожністю, мудрістю і вірою скріплені, славу і моління з вдячністю приносили Твої величі. Отже, Ти сам, владико чоловіколюбче, благослови цю жінку Марію і прикраси її голову святістю добрих діл, щоб жила за Твоїми заповідями, а своїми добрими ділами, щоб намагалася Тобі подобатися, і в чеснотах і невинності себе зберігала разом зі своїм чоловіком, якого одержала на цьому ж вінчанні, одержала Твою вічну щасливість. Ти ж бо милосердний, чоловіколюбний Бог, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Накриє тебе Господь покрівлею своїх крил і збереже тебе від будь-якого лиха до кінця твого життя, і дасть тобі в мирі і в гаразді бачити синів твоїх навіть до третього і четвертого роду разом з чоловіком твоїм. Покропленням цією свяченою водою нехай зійде і перебуває на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Іди в мирі і гідно заховуй усі заповіді Господні з любов'ю впродовж свого всього життя, слухаючи свого мужа за велінням Господнім, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Запам'ятайте, що ніякі е, перешкоди земні, ніякі прикрощі, ніякі непорозуміння людські не мають стати на перешкоді вашого сімейного щастя. Тому ваш шлюб, ваша присяга має бути вам запорукою вашої єдності. Відтепер ви є двоє одним, одним тілом. Вже немає я, а є ми. Не я хочу, а ми хочемо. Не мені потрібно, а нам потрібно. Не я так вирішив, а ми, порадившись, спільно так вирішили.
Для цього треба прикласти багато зусиль. Адже до сьогодні ви були двома різними особами, що гості, що молоді, що їхня родина не підготувалися так, щоб цього вина було вдосталь. Але Матінка Божа, наша заступниця в небі, це побачила, відчула, попросила свого сина, і він вчинив перше чудо під час своєї євангельської місії, перетворив воду у вино. Тому, коли буде така потреба у вас, коли будете відчувати, а ви це відчуєте своїм серцем, що є щось не так, як ми цього хотіли, не забувайте прибігти до Господа Бога за порадою, за підтримкою, за благословенням. А Він обов'язково вам допоможе. Сьогодні для вас радісний день, повторюся, але ця радість, на жаль, є неповною. Адже не дочекалася мама, не дочекався тато. Ось цього найщасливішого, напевно, і для них. Не засмучуйте їх, а своїм коханням, своєю любов'ю, своїм гарним, щасливим сімейним подружнім життям згадуйте їх і таким чином будете їм віддячувати. Тому нехай всемилостивий Господь Бог допоможе вам пройти через це життєве поле, рука в руку, погляд у погляд, серце у серце.